Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, ваше святости, пресвяті владики і отці, пане віце-прем'єр, представники дипломатичного корпусу, шановні пані і панове. Наша країна потребує візіонерів, державотворців і батьків-засновників. І слухаючи виступ вельмишановного Святослава, я почув, що у нас є такі державотворці і візіонери. І це митрополит Андрей Шептицький. Ця людина може сміливо стати одним з історичних постатей, і він є найбільшою історичною постаттю, по тому, як написати українцям шлях до побудови своєї держави. Як звернутися до кожного з нас і сказати, що наша держава – це те, що в наших спільних зусиллях. Будівництво держави – це не просто обрання так званих політичних еліт. Будівництво держави – це не просто прийняття законів. Будівництво держави – це не просто наявність інституту президента, прем'єра чи парламенту. Будівництво держави – це велика воля народу. І митрополит Андрей Шептицький каже, п'ятдесят років тому, шістдесят, це був тисяча дев'ятсот сорок перший рік, коли митрополит Андрей Шептицький за п'ятдесят років до проголошення української незалежності сказав нам про те, що державу можна збудувати, якщо у тебе є велика воля і якщо у тебе є знання. Тоді митрополит нас застеріг від того, що ми маємо сьогодні. Він нас застеріг від розбрату, він нас застеріг від сварок, Іван, він нас застеріг від того, щоб ми стояли під політичними прапорами, а маємо стояти тільки під єдиним українським державним прапором. Митрополит тоді сказав, немає такої ціни, яку не можна було заплатити за українське військо.
Держава є тільки тоді державою, коли здатна за себе воювати і боротися. І двадцять місяців наша армія і наш народ воює і перемагає. І велика слава учасникам АТО і українським воїнам за те, що ми втримали двадцять місяців свою незалежність і свою територіальну цілісність. А ще митрополит Андрей нас застеріг від того, щоб ми не розчаровувалися. А це у нас є. І це ті слова, які ваше блаженство ви цитували. Швидко загораємося. Але вогонь – це не сіно, яке швидко спалахнуло і згоріло. Ні. Вогонь – це те, що дуже довго горить. І наш вогонь – це наша витримка. Наш вогонь – це наша віра. Наш вогонь – це наша єдність. Наш вогонь – це захист один другого. Коли українець захищає українця, коли українець захищає єврея, коли українець захищає свою державу і коли українець захищає наші спільні цінності. І тому у нас є дороговказ. Є дороговказ, як зробити Україну сильною державою. Є дороговказ, як зробити українця гідним громадянином України в об'єднаній Європі. І тепер тільки лишилося виконувати цей дороговказ сумлінням, тяжкою працею, вірою і впевненістю. І це буде найкращий пам'ятник державотворцю митрополиту Андрею Шептицькому. Слава йому, слава Ісусу Христу і слава Україні!